Доброго дня, любі дітки! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні ми поговоримо ну дуже на цікаву тему. Про що саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно і спробуйте відгадати. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей ним ми зустрічаємо. Дітки, з чим ми сідаємо снідати, обідати, вечеряти? Чим ми гостей зустрічаємо? Так, звичайно, хлібчиком. І кожен раз до столу, коли сідаємо, ми обов'язково ставимо хлібчик. Хоч не солодкий та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядем обідати, він на столі, люблять його дорослі і малі. Сьогодні ми з вами поговоримо про хліб. А ще хлібчик називають паляницею. Про хліб поговоримо сьогодні, бо хліб усьому голова. Хліб або паляниця. Дітки, скажіть слово паляниця. Чудово! А тепер подумайте і скажіть, який хлібчик? Запашний, духм'яний, смачний, м'ягенький, пшеничний, український, святий. Хлібчик справді м'ягенький, пахучий, духм'яний, смачний. Ось він рум'яний і духм'яний, лежить у хаті на столі. За хліб незміряне спасибі всім хліборобам на землі. Недарма в народі кажуть, хліб сіль, подані на вишитому рушнику, вищий прояв гостинності. Хліб – це достаток. Слово хліб таке ж звичне, як мир і сонце. Люди називають його житом, від слова життя. Лежить хліб на столі, і нині не уявляємо свого життя без хліба. Ми замислились, а яким би було б життя на землі без хліба? Доки є хліб і вода, усе не біда. Не буде хліба, не буде й обіду. Хліб усьому голова.
Звідки до нас хліб прийшов? Так, дітки, з нашого українського поля люди сіють пшеницю, жито, вирощують її. З'являються золоті колосочки, які пізніше техніка молотить на зерно, а зерно перемелюють в борошно. Якщо з жита – житнє борошно, якщо з пшениці – пшеничне борошно. З готового борошна можна пекти хлібчик. Потрібно замісити тісто м'ягенько і спекти хліб або різні хлібобулочні вироби. Дітки, що можна спекти з борошна? Гляньте на картинки. Хлібчики, батони, бублики, кексики, булочки, вареники, тортики, пироги, печиво, піцу. Тільки но з печі скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День починається з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни, наших морів нестривожена синь, шлях до зірок у космічну глибінь. Кажуть в народі правдиві слова: хліб-годувальник, всьому голова. Отже, діти, бережіть хліб, хліб святиня нашого народу.